Друзі, всім привіт! Ви на каналі про українців в Іспанії. Як і обіцяв, записую вам відео про автомобілі, як їх пригнати з Німеччини, як розмитнити свій автомобіль український. Сьогодні будемо про це говорити. Це Руслан. Він пізніше вам розкаже про деталі пригону авто з Німеччини, бо саме він допомагав мені з цим питанням. А я зараз трошки розкажу про свій досвід взаємодії з командою Руслана і розкажу вам про те, які є можливості взагалі в Іспанії з автомобілями. Ну, по-перше, я хочу сказати, що у вас, коли ви приїжджаєте сюди як українець або а, будь-яка людина, яка приїжджає в Іспанію і живе тут більше ніж півроку, то ця людина має розмитнити своє авто. А, якщо це українські номери, ви маєте їх змінити на іспанські на протязі півроку. Для українців дають ще такий невеличкий пільговий період, це має бути о, на протязі півроку ви можете їздити, а ще півроку вам дається на розмитнення вашого автомобіля. Якщо ви будете розмитнювати будь-яке авто, приблизно десь тисячу, півтори тисячі євро ви заплатите за всю цю процедуру від початку до кінця. Плюс вам треба буде розібратись. Це є перший варіант. Я, до речі, свою машину так і розмитнив. Вона у мене зараз стоїть в гаражі, але ось на сьогоднішній день я вирішив собі пригнати більш цікаву машину, бо це був подарунок моїй дружині за те, що вона народила мені хлопця Марселя. Да, і можете привітати в коментарях, знаю, що ви любите, коли у когось народжується дитина, вітати людей. Ну і взагалі пишіть щось в коментарях, бо це дуже важливо. І ось я вирішив пригнати авто з Німеччини. Чому? Бо в Іспанії купувати авто ну максимально невигідно. По-перше, ми б не знайшли в такій комплектації машину і за такі ж гроші в Іспанії. Машина була б в рази вбита. До речі, от стоїть поряд нами, поряд з нами машина, і вона вся от розцарапана. Тобто приблизно такого формату машини ви зможете придбати тут в Іспанії. Ну, ця більш-менш нормальна, бо тут якось у нас на окраїні місця більше. Але щоб взяти класне авто, я зрозумів, що треба звернутися до таких людей, як Руслан. А він такий, бачите, кремезний чоловік. Коли такий приїде, да, дивитись машину, то <laughs> точно, точно йому не впарять, що попало. Ну, а тим паче, що він розбирається в машинах. Ми в процесі розкажемо, як це все відбувалося, скільки це буде коштувати. Хочу, щоб ти тут не стояв так довго незадіяний. <laughs> Розкажи, будь ласка, свій досвід, чому ти вирішив займатися саме цим питанням, і розкажи про свій досвід. Ну, треба ж в тому розбиратись. Я не поїду за авто, бо я просто тупо в тому не шарю. А де ти навчився розбиратись в машинах, можливо, працював? Розкажи трохи, бо я сам, якщо чесно, не знаю.
Я завжди був автомобільним фріком, мені подобалось купляти якісь корчі робити, драгстери, ну і паралельно все життя, свідоме життя було своє СТО, там спочатку так для фану, щоб щось для чайок робити, ганять, а потім переросло для друзів, а з ковідних часів це вже стало комерційним проєктом, тому все життя біля машин і,
Трошки більше розбираєшся, ніж звичайна людина.
ну, ніж звичайна людина, так, деякі Навіть машини розбирались скучними зимніми вечорами до Болтика і собирались обратно. Тобто досвід якийсь з желізом є. В Іспанії до цієї теми ми прийшли, тому що коли я сюди приїхав, тут сталася Дана, і багато людей почало шукати свої машини. І якось непомітно, автоматично я втягнувся в цю тему, навіть того не планує зарані.
Я й не знав, що ти будеш мені приганяти цю машину. Я більше спілкувався з Сашею, а саме Саша – це твій компаньон, для тих, хто не знає, бо Сашу не видно. І саме Саша допомагав мені з пошуком. Ну, я тобі чесно можу сказати, що мені сподобалось, що я дуже багато накидав різних варіантів. Я не знаю, ви там разом з ним дивились чи ні.
Звичайно.
Да, але мені що сподобалось, що була така жива комунікація, не так, що типу на відвали, ну дійсно хотілося якось вгодити, і а, були цінні і корисні поради в тому плані, що ось цю берем, ось цю не берем, е, ця якась з підозрами. Е, ну, тобто я відчував, що там хтось є, який контролює весь цей процес. Тому е, я дуже радий, що довірився. І зараз це відео записую для того, щоб підтримати хлопців. Я вам чесно скажу, в Іспанії не, не просто з роботою. І е, я і в своєму блозі, і в цілому, як тільки приїхав взагалі за кордон, я намагався завжди допомагати українцям і підтримувати такі цікаві проекти, тим паче, якщо е, хороші люди тим займаються. Я хочу розказати про своє авто, яке ми придбали, і, е, можливо, ну, ти ж сам <laughs> його, його брав і сам їздив його забирати, то ти теж е, розкажеш, які є переваги в даній машині, бо для мене е, вона типу їздить, вона там є люк, е, тобто переваги це ось такі речі. Але Руслан знає набагато більше, наприклад, що тут якась класна коробка стоїть, е, так? Якась
Тут стоїть один з найкращих дизельних моторів. Не у Audi, не у Mercedes мотора такого нема, бе сорок сім. І тут стоїть одна з найкращих коробок зет еф, які зараз всі хочуть собі теж встановлювати, і Mercedes. І, ну, не хочуть, що хтось встановлює, хтось хоче. Показала себе за останні там десять років, як мінімум, як сама надійна коробка і е, переварює велику потужність і великий крутний момент, і всі, хто там тюнінгують, е, залишаються на цій коробці. Ну, е, для простої машини на двохлітровому дизелі ця коробка повинна бути вічною.
супер. Ну, я насправді сподіваюся, що воно так і буде, бо, як я вже сказав, що мені все їздить, мені все класно, але от для простої людини ще такі цікаві пояснення, думаю, будуть корисними. Я пропоную подивитись її всередині. А, наш оператор спробує нас зняти, а запрошую тобі, тебе ще раз в салон машини, розкажу свої враження, покажемо трошки і розкажемо, як відбувається процес а, зміни номерів, бо бачите, тут у мене німецькі номери, а вже з'явились іспанські, і о, документи сьогодні я вже повноцінно отримав, тому ця машина вважається вже іспанською.
Поїхали всередину. Так, ну що, заводиться вона дуже шустро, нема ніяких питань, проблем. А, що мені сподобалось, що вона тут, ну, прям як е, була всередині, як нова. Я дружині навіть не говорив про це, але вона сама сіла і каже: слухай, ну тут запах реально нової машини, і ви мені самі про це говорили, коли були вже в Німеччині і бачили її. Ну, слухай, я ось максимально задоволений, у мене не було B M W, дитяча мрія, да, і насправді це і не моя машина <laughs> зараз, це дружина, але я дуже полюбляю в ній покататись. Я вже проїздив е, місяць і, ну, тьфу-тьфу-тьфу, ніяких питань, проблем. У нас там виліз маленький чек, е, якусь там лямбду ми міняли, ну, але це такі історії, які можуть виникати в беушних машинах, я так розумію, в усіх. Із моєї комплектації, да, із, із того, що я придбав, мені, ну, до вподоби, блін, оці всі штуки, там старт-стоп, люк, який є тут теж присутній. А, із цікавого, що тут ще з цікавого? Ну, блін, ну, вона, в принципі, вся прокачана. До речі, дуже класні сидячки. А, от з люком почекай, до речі, цікава історія.
А, там, <laughs>
Я, я, я сюди, знаєте, що зробив, хлопці? Я вам покажу. Ось таку штуку запихнув. Блін, ребята, якщо ви в Іспанії купуєте машину, то краще не купуйте з люком, бо
ну не з люком, а з панорамною стелі, стелею, <laughs> кришею.
з кришею, да, а бо вам доведеться, оця штука нагрівається, і вам просто буде в дах дуже сильно пекти, тому мій досвід показує, що ця річ є тут не настільки прикольною, як навпаки створює певний дискомфорт. Хоча подивимось, можливо, коли сонце зникне, буде набагато цікавіше. Що ти хочеш додати ще про цю машину, окрім коробки і двигуна? Можливо, є якісь ще доповнення?
Доповнення в цій машині сидіння для Іспанії гарні. Там, де вони зношуються, там ця синтетична шкіра напа, а де ти сидиш, тканина, що дуже добре в таких теплих странах, як Іспанія. Тут вони спортивні.
Ну, до речі, ми коли, вибач, переб'ю, ми коли підбирали, теж цей момент мені підсвітили, що шкіра в Іспанії не дуже зручна, бо буде потім а, мокра жопа приліпати до сидячки, тому я теж прислухався до ваших порад і обрав комбінований варіант, тим паче, що в цій машині він був.
Да-да.
Тобто я надавав перевагу ще по цим речам.
І вони виглядають дуже так luxury і по-спортивному в цій комбінації. А так сказати нічого, це нова машина.
Все. Тут,
Ambient підсвітка, трьохзонний клімат, до речі, що дуже зручно для тих, хто сидить ззаду.
ну да, тут трьохзонний клімат, ну, всякі, всякі примочки, які є в хороших машинах, вони тут, в принципі, присутні.
А, давай ще розкажемо нашим глядачам стосовно процесу розмитнення, а, як він відбувається. В нашому випадку ми вибрали авто, ми замо... ну, процес вибору це вже таке, воно розтягувалось у нас там на тижні. Ми обрали, до речі, ікс перший, потім я зрозумів, що ця машина мені не підходить, ми навіть а, хотіли її вже купувати, але в останній момент відмовились і а, знайшли цей варіант. А, мали ще один-два запасних, ви поїхали, а, полетіли вже в Німеччину вдвох з Сашею і а, дивились машину. Після того, як ми визначили, що вона нам підходить, я її а, оплатив на рахунок власника, да, зі свого рахунку. Важливо, що це має бути європейський рахунок, з якого швидко гроші можуть прийти. Після чого ви там зробили німецькі номери тимчасові, да, і, і можливо, ще якісь додаткові, а, страхування. Да.
Є два види номерів на п'ять днів та на тридцять днів, і страхування також на п'ять днів та на тридцять днів, але на п'ять днів брати е, невигодно, тому що потрібно повернутися сюди, поїхати пройти Є Т У В, е, да, чи потім її возити на евакуаторі, на прицепі, це все некомфортно.
Ця машина має або стояти, або ти можеш просто не встигнути це все зробити.
Вони стоять сто п'ятдесят євро, а на тридцять днів стоять там триста п'ятдесят, грубо кажучи. І страхування теж на тридцять днів. Тому ми завжди робимо на тридцять днів, щоб був запас на всі тілодвіження в Іспанії.
А скільки це приблизно коштувало, якщо ми говоримо, просто може людина захоче сама це зробити, ми не будемо нав'язувати якісь послуги. От хтось подивиться це відео, захоче сам такий experience, поїхати, обрати, він сам уже розбирається. Давай зорієнтуємо про якісь приблизні цифри, щоб у людей склалася арифметика. А, тобто номери і а, додатково страховка, скільки це буде плюс-мінус в середньому?
На тридцять днів це триста сімдесят євро.
Да. триста сімдесят, ну, беремо чотириста євро, це нам треба базові витрати.
Так. Так.
Щоб дістати з Німеччини до а, Іспанії, ми, ми знаходимося в Валенсії. А, скільки це тисяч кілометрів?
Ця машина проїхала дві тисячі двісті.
дві тисячі двісті. Тобто, фактично, а, на витрати там, на паливо, на платні дороги може піти там плюс-мінус ще, ну, в залежності, скільки є машина, але якщо орієнтуєшся, теж можеш сказати, щоб люди собі калькуляцію складали.
Як не крути, як не старайся, дорога і вся логістика менше тисячі не з'їдає. Що б ти не робив.
Ну так, а далі можеш нічого там і не розказувати, просто закладайте тисячу євро на дорогу і додавайте до вартості машини.
Тисяча євро – це якщо все добре. Бувають різні форс-мажори. Та і якщо хтось сам хоче цим займатися, я б, напевно, не рекомендував йому це робити, тому що різні німці, різні ділери, там турки, там араби, там африканці, марокканці, америка... американці. <laughs> Німецький ринок автомобілів повністю захвачений мусуль... виходцями з мусульманських країн. І це не так-то просто. Натрапить на німця вже майже як, да, як удача.
Дуже важко.
І плюс домовляться, скиньте, а перекиньте. Не всі відповідають, не всі розказують, навіть дехто не може відео зняти. А потім ти туди приїжджаєш, він у носі ковиряється, завтра номера, післязавтра.
Слухай, ну, я це розумію, я з цим не захотів зв'язуватись, але, можливо, у нас є люди, які захочуть це зробити.
<laughs>
Ну, давай їм просто дамо цифри, і хай вони собі калькуляцію а, і думають, чи варто зв'язуватись, чи ні. У кожного є своя голова, голова на плечах. Мені дорожче мій час. Я розумію, скільки я зароблю за цей час, і якщо б я поїхав і попав би просто навіть десь в дорозі посередині на тому, що машина зупинилась, то я попав би одразу на такі гроші, що я переплатив би просто в рази. Тому всі ці ризики, хай каже, кожен враховує, а ми просто зорієнтуємо, які це можуть бути цифри. Тобто чотириста, тисяча,
Дорогу беремо півтори. Півтори може бути різне, півтори повинно з собою бути на дорогу.
так.
Назад.
І розмитнення авто нам десь стане, в залежності, звісно, від вартості машини, але варто зауважити, що якщо ви розмитнюєте авто в Іспанії, яке пригнано з Німеччини або з будь-якої європейської країни, ви знову не платите П Д В. Тобто ви вже його сплатили при покупці, це дев'ятнадцять відсотків ми платили на цю машину, в Іспанії П Д В двадцять один відсоток, нас не просили доплатити два відсотки, хоча інколи можуть попросити.
Не просили.
В даному випадку нам треба пройти ще техогляд на машину. Ось я, до речі, пройшов, він такий червоненький, можливо, ви не бачите, але він у мене до двадцять сьомого року. І цей техогляд, він дає змогу вам вже їздити в Іспанії два роки, не перевіряючи ваше авто. Тобто будь-яка машина потребує техогляду в Іспанії. Це коштувало нам сто євро. До речі, ми пройшли день в день, бо хлопці знають місця, де можна зробити це швидко і не витрачати зайвий час. Далі у нас це була постановка і перереєстрація. І цей процес займає там, ну, в межах десь тижня-двох треба закладати. О, зробити це все можна а, через, ну, або таких людей, як от хто займається, да, просто до них звернутися, вони як додаткову опцію зроблять, або самостійно, я так розумію, піти там в податкову, а, подати необхідні документи, в Д Г Т подати. Д Г Т – це як аналог нашого МРЕО, да, в Україні.
Тоді не два тижні.
Тоді
Тоді місяць, два і проходження Є Т У це не день в день, а від місяця.
може бути таке. Якщо ти не знаєш, да, якщо ти не знаєш, де робити.
Ну, в Валенції від місяця. Ні, можеш знати, все одно від місяця. Якщо не знаєш, куди їхати.
Да, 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 да.
Да.
Окей, да. Тобто, фактично, терміни можуть дуже сильно коливатись. І останнє, що нам потрібно, це десь орієнтувати ще на процес розмитнення і зауважити той момент, що а, є певна річ, яка впливає на вартість розмитнення. Нагадаю, про що йде мова, є певний показник, переходячи який ми маємо доплатити там додаткові ще відсотки.
Показник викидів грам С О два на кілограм палива.
Угу.
І якщо він більше ста шістдесяти одного, то тоді платиться, а, не пам'ятаю.
Так, оскільки цією ерундою все займається ось ця людина, Саша, то він нам і розкаже, бо Руслан, якщо чесно, він більше по машинам, а саме по розмитненню, це вже Олександр. Тому давай розкажи нам про ці викиди, скільки там і чого треба платити.
Е, Якщо викиди до ста двадцяти, то ти платиш е, нуль відсотків, тобто нічого не платиш, тому набагато вигідніше возити машини, в яких маленькі викиди, або, наприклад, гібриди, хоча не у всіх гібридів маленькі викиди, що є теж фактом. Е, Від ста двадцяти до ста шістдесяти ти платиш чотири з половиною відсотки від вартості машини, і с- якщо викиди віль- більше, ніж сто шістдесят, як саме в цьому авто, то потрібно буде заплатити дев'ять відсотків. Е, Приблизно десь ось так. Е, І потім сама реєстрація, окрім викидів, треба заплатити муніципальні податки, треба заплатити м, податок на машину, який пл- е, платиться кожен рік. Е, Ну і наші послуги, якщо ми будемо робити для вас це під ключ.
Якщо взяти загальну вартість, скажімо, от машина коштує там двадцять тисяч євро в Німеччині, і якщо от додавати якусь певну суму, скільки в середньому ти б додавав до машини з урахуванням ваших послуг, от повністю під ключ, щоб її пригнали, підібрали і так далі?
Ну, я би додавав в залежності від машини там, від трьох тисяч євро. Ну, тобто три тисячі – це мінімум, це півтори тисячі на дорогу і півтори тисячі послуги. Це, ну, може включати дуже багато чого. От зараз останній раз ми їздили за машиною на е, самий північ Німеччини, аж під Данію. Тобто у нас Данія була там в трьох кілометрах пішки, і вести звідти машину було дуже важко, тому що погодні умови. Ну, тобто ці всі гроші, вони, скажімо, не просто придумані з голови, а це те, скільки реально вартують е, такого роду послуги, тому що це все час, який цінує не тільки Олексій, а й ми також. Він, на жаль, тут е, уходить дуже швидко.
Друзі, ну а нам пощастило, бо мій сусід теж попросив хлопців пригнати машину. Ключі є у нас, дивіться, німецькі номери, якщо ще будуть розмитнені. Але просто хотів пару слів, Руслан буде <laughs> допомагати просто мікрофон передавати. Я хотів би просто задати пару слів, ну, як взагалі була взаємодія і що цікавого, можливо, корисного хлопцям можете підсвітити. Просто сказати тим, хто дивиться це відео, як відбувалась ваша співпраця і якісь, можливо, поради або рекомендації.
Ну, хлопці розбираються професіонально свої справи, все знають, е, е, все розуміють. І вони мені скидали варіанти, я їм скидав варіанти, вони там відсіювали мої варіанти, казали, що не так, що так, е, куди треба звертати увагу, на що не треба звертати увагу. Там, Е, ну і взагалі весь свій процес висвітлювали, що там, е, як це все відбувається, яка логістика, бо це не так просто, як може, може показатися, і ну, вони в цьому розбираються, у них є досвід.
А які були переживання? Ну, от я свої ще проговорю, а які у вас були?
Ну, я ще, я ж не знав взагалі цей процес, як, як це має відбуватися, які є підводні камені. Виникала думка поїхати самому, наприклад, там, до салону тут або десь в, в Німеччину, але ну, я взагалі в цьому нуль, я не знаю, як вибирати машину, які в них є мінуси, плюси і як це побачити.
Ну просто коли такі, як Руслан, приїжджає дивитись машину, на нього подивишся, він як Сталлоне просто, <laughs> якщо буде погано, то, то вони просто одразу скажуть.
Напевно, ну, в принципі, якраз Руслан мені розповідав, коли побачив цю машину, сказав, так, так, отакі мінуси, те, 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 але плюсів більше, якби, ну, ми рекомендуємо цю машину, і, в принципі, ми на неї націлювались, і все, все вийшло так, як планувалося.
Круто. Ну, поки ще не обкатали, вона тільки приїхала. Я знаю, що ви сьогодні тільки от ключі забрали, буквально десять хвилин назад.
Да.
Але я сподіваюся, що все буде класно. В будь-якому випадку ми зафіксуємо це обличчя, ви знаєте, до кого звернутись, будемо його шукати, якщо щось не так. А, ну, а ми давайте трошки ще подивимось на вашу машину і, можливо, якщо ви не проти, то розкажемо нашим глядачам, а, що ви придбали.
Будь ласка.
Окей, поїхали. Так, ну а Руслан нам розкаже про цю машину трохи, які її переваги, недоліки, як вибирали, які взагалі, чому саме вирішили обрати її, по яким принципам, коли ви вибирали на сайті, ви визначили, що саме ця підходить. Як ти це взагалі визначаєш?
Одне з головних бажань клієнта була електрична кришка багажника, що дуже тяжко знайти в Іспанії, ближче до неможливого, тому що якщо буде електрична кришка, то в салоні майже нічого не буде.
Воу. А це, до речі, що у нас таке? Це
Це прайс на машину. Машина була придбана за вісімнадцять сімсот, е, за, о, за сімнадцять сімсот, вибачаюсь, вдалося сторгувати у німця за деякі недоліки.
за вісімнадцять чи за сімнадцять?
Але недоліки я вам зараз покажу.
А давай, да, давай недоліки покажемо. Ну, насправді, це важливо.
Недоліки — це люди, які користувались фаркопом, не завжди попадали фаркопом і наробили невеликих подряпин. Але це,
Це дрібниці, бо в Іспанії ви не знайдете жодної машини не подряпаної.
це
От дивіться, тут стоїть машина, і я вам даю гарантію, що вона тут буде десь подряпана. Зараз ми подивимось. Дай Бог, щоб вона була ціла, але, можливо, це єдина ціла машина на всю Іспанію. Дивись, нам, нам не пощастило.
так буває.
<laughs> Так не буває.
Це їм пощастило. Нам, може, не пощастило, зато їм пощастило.
Ну, ми покажемо сусідню просто, і ось достатньо її подивитись. Дивіться, ось такі в Іспанії машини, ніхто за ними не дивиться.
Що тут ще цікавого?
Е, потім був знайдений ще один маленький недолік. Е, напевно, десь на дорозі люди міняли колесо і підставляли домкрат і зробили таку штучку. Але це за тридцять євро буде відремонтовано.
Ага, ось тут я бачу. Якихось бравих майстрів, да?
Да.
А що всередині по комплектації, яка тут історія?
Комплектація майже максимальна для цих машин. Е, власник на шкірі і не хотів. Та й в Іспанії шкіра
Ну да, шкіра буде до сраки приліпати, тому не дуже.
не дуже добра ідея.
Ого, прикольно, тут дивіться, які столики, можна прям, да?
Да.
Як в літаку. А ну давай, залітай там, а я тут сяду.
Що у нас є? У нас є адаптивний круїз, у нас є автохолд, у нас є регулювання, у нас є CarPlay, у нас є навіть масаж водійського сидіння.
Ого, в якій частині там масажують зазвичай.
Е, спину, поперек.
А, тоді не цікаво.
У нас є е, трьохзонний клімат. Ззаді також є регулювання. Е, так, так. Ну, із таких у нас є панорама.
А, да, тут ще така штука.
Потрібен ключ.
Ну да, ключів вже у тебе немає, тому.
Ключів вже в мене немає. Є таке, але це анахронізм, він нікому вже не потрібен. Цей сі ді Changer на дванадцять дисків.
Ну і взагалі вона в нормальному стані. Давайте з цього починати, бо навряд чи в Іспанії ти знайдеш таку адекватну машину і всякі такі штучки-дрючки е, теж прикольні, яких часто не вистачає. Отака сіточка, наприклад, вже встановлена, да? Такі всякі речі. Коротше, нормальна машина за свої гроші. Зараз е, буде розмитнення. Саня це займається розмитненням, Руслан пригоном. Тому кому цікаво, контакти залишаємо, звертайтесь і підтримайте своїх. Дякую вам. Руслан, дякую тобі. Зараз секундочку, ми так от переключимось. Дякую тобі, друже. Було приємно познайомитись і було приємно співпрацювати з такими класними людьми. Друзі, підтримуйте українців, особливо в таких країнах, як Іспанія, бо тут тяжко, важко з роботою, а український сервіс вам ніхто не зробить так, як подібні люди. Згоден? сто відсотків. До нових зустрічей.
До нових зустрічей. З вас підписка на канал і лайки. Посилання в шапці профіля, як там завжди. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла. <laughs>